Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами обговорити дуже таку цікаву інформацію. Вона з'явилася буквально от декілька годин назад на ВОТ-експресі. І стосується вона спеціальної глави бойової перепустки вісімнадцятого сезону. Тобто колаборації, от уже є конкретика, більше того, уже є конкретика і по машині, по прем-машині восьмого рівня, яка там буде фігурувати. Звісно, ми її розберемо, тому що вона вже в клієнті гри додана з фінальними характеристиками. От вона вже була підготовлена до релізу, само собою. Це у нас Е шістдесят п'ять ZWILLING, німецький важкий танк восьмого рівня з двома гарматами. Розберемо його детально, подивимося бронювання, подивимося всі характеристики, це само собою. Ну і в останній частині відеоролика перейдемо на загальний тест оновлення два нуль один та подивимося зміни мапи Overlord, друзі. Overlord – це та мапа, яку я вчора не розібрав. Я чомусь подумав, що чотири мапи із змінами, але по факту, як виявляється, їх всього три. Тобто ми вчора подивилися дві, сьогодні одну ще розглянемо, покатаємо по ній, що ж там змінилося. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку зачитую ту інформацію, яка з'явилася на ВОТ-експресі. Анонсована колаборація World of Tanks та серії ігор Wolfenstein у рамках жовтневої спецглави вісімнадцятого сезону бойової перепустки. Тобто ми з цього заголовку розуміємо, що в нас буде з серії ігор от колаборації Wolfenstein. Навіть зазначені орієнтовні дати, самий початок жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, якщо тут указано, що самий початок жовтня, то це означає, друзі, скоріш за все, на наступному тижні, отам першого-другого числа, це в нас випадає як четвер-п'ятниця. От я так думаю, що десь вона почнеться, з понеділка, можливо, буде анонс, або в вівторок, от відеоролик уже викотять. Доволі хороша штука, друзі, будемо дивитися, розбирати там нагороди, всі справи, але сьогодні машину, само собою, розберемо, тому що тут зазначений от танк Е шістдесят п'ять ZWILLING, важкий танк восьмого рівня, прем, механіка, спарені гармати. Я колись публікував інформацію, ця машина з рядом інших машин була підготовлена до релізу. Зараз ви бачите, як це все виглядало. Це вже давненько було, декілька тижнів назад. От така первинна інформація. Тепер давайте, друзі, розберемо ж цю машину по характеристиках, тому що з самого початку я думав на фоні бою розбирати оцю машину, але, як виявляється, вона є в клієнті гри. Я от в порівнянні її знайшов, вона не прихована, Е шістдесят п'ять ZWILLING. Дивіться, як вона виглядає от візуально. Її вже тестери повністю відкатали. Ну, непоганий зовнішній вигляд. Бачите, як з усіх ракурсів, дивіться, які катки.
Бачимо, трішки відрізняється, ніби я таких і не бачив. Ну, ззаду отак виглядає. Ну, непогана така моделька. Можна сказати, навіть красива машина. А, давайте тепер поговоримо більш детально по характеристиках. От модулі відкриваємо. Це повноцінний прем восьмого рівня, це все зрозуміло само собою, не буду про це нагадувати. От у нас є гармата. І давайте ж більш детально розберемо, що у нас є. Починаємо з от снарядів. З снарядів у нас тут три типи: бронебійний, підкаліберний і осколково-фугасний. Базова ББшка пробиває на близьких дистанціях у нас двісті двадцять один міліметр, на п'ятисот метрах сто дев'яносто дев'ять міліметрів. Тобто відносно традиційне стандартне бронепробиття, як для ББшки, не підвищене. тисячу метрів на секунду вона летить, непогано, нормально, це важкий танк, і двісті вісімдесят одиниць шкоди наносить. Звісно, шкода маленька, дуже маленька, але ця машина, перш за все, заточена, щоб давати залпи, друзі. А залпа там уже от на два помножуємо, це п'ятсот шістдесят в середньому одиниць шкоди можна буде завдавати. Про це ми трішки пізніше більш детально поговоримо. Підкаліберний снаряд тут хороший, двісті сімдесят три міліметри пробиває на близьких дистанціях, двісті сорок п'ять міліметрів на п'ятисот метрах. Звісно, величенька така втрата бронепробиття на відстані. тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду він летить. Ну, хороша, комфортна швидкість польоту, друзі, класна, можна сказати, як для важкого танку. Звісно, пробиття також хороше, тому що ми в основному будемо грати на близьких і на середніх дистанціях. Ну і середня шкода так само двісті вісімдесят одиниць, це все зрозуміло. Осколково-фугасний снаряд сорок чотири міліметри мало дуже пробиває, тисячу метрів на секунду комфортно летить і має підвищену шкоду триста сімдесят одиниць. Тобто пару штук про всяк випадок для збиття бази чи чогось такого можна возити, але доцільності більше немає ніякої, тому що сорок чотири міліметри це дуже і дуже мало. Дивимося, що у нас є далі. От, е, якщо подивитися по перезаряджанню гармат, то шість сімдесят один у нас перезаряджається одна гармата. Тобто на два помножуємо, от у нас буде перезаряджання в районі тринадцяти секунд двох гармат. А, а, тут і зазначено, чому я кажу в районі. тринадцять сорок два, от в базі в нас перезаряджання двох гармат. До речі, перезаряджання між пострілами в нас всього-навсього півтори секунди. Два снаряди, це зрозуміло, дві гармати, це все ясно. От повне перезаряджання, перезаряджання між пострілами, якщо ми почергово будемо вести вогонь от півтори секунди. І два снаряди, дві гармати, два снаряди, все зрозуміло. Тобто, ну, якось не зрозуміло, а для чого тоді залп такий? Тому що тут також він готується за півтори секунди, тільки ще є штраф три секунди. Час блокування перезаряджання гармати після залпу. Можна ж за півтори секунди і так видати два снаряди. Перший вистрелив, півтори секунди почекав, другий вистрелив. А для чого потім залп оцей, ну, використовувати? Ну, якось незрозуміло. Якось мені незрозуміло. Доволі цікаво.
Цікаво, дивіться, в нас, знаєте, якби було перезаряджання між пострілами там чотири-п'ять секунди, зрозуміло, за півтори секунди зробив залп і все. А тут от е, така якась механіка, ну, що між пострілами півтори секунди, що формування залпу півтори секунди, при тому, що потім ще буде штраф три секунди е, після от залпу. Звісно, залп це також приємно, видав і все, а так ти ще будеш півтори секунди, ну це дуже швидко. Півтори секунди це дуже швидко. В принципі, ну, непогано, непогано. Можна буде інколи залпом користуватися, інколи просто видав за ці півтори-дві секунди дві плюшечки і поїхав собі, заїхав, там заховався. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять шість нуль сім повільна, як у важкого танку, кути вертикального наведення хороші, мінус дев'ять, плюс дев'ятнадцять. Отут величезний плюс. Час зведення один дев'яносто два, друзі. Час зведення також комфортний, хороший показник. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири. Також, як для важкого танку, хороший показник. Це все розкачається, буде приблизно нуль три. І середня шкода на хвилину в базі дві тисячі п'ятсот три одиниці. Тобто хороша, вона розкачається. Звісно, не дуже, тому що ми не можемо поставити гарматний досилач, але все ж таки десь дві тисячі вісімсот буде, ну приблизно, от плюс-мінус. От такі будуть параметри, тобто в цілому, якщо підсумувати по снарядах, то в нас вони непогані, звісно, з маленькою альфою, але заточені під послідовну стрільбу двома снарядами з інтервалом півтори секунди, це доволі швидко, або під стрільбу залпом. Але в разі залпу за півтори секунди от формування ви будете після пострілу отримувати три секунди штрафу, час блокування перезаряджання гармат після залпу. Отак буде правильно це називатися. Кути комфортні, класно, час зведення комфортний, хороший, розкид на сто метрів також комфортний, і ще й Д П М у нас хороший. Тобто в цілому непогана така вогнева потужність. Звісно, з одного боку я розумію, що альфа маленька, але в нас К Д між пострілами дуже швидко, і плюс до того залп також формується дуже швидко. Далі переходимо в живучість. Давайте подивимося, що ж у нас є. Міцність нашої машини тисяча п'ятсот одиниць, це хороший стандарт, нормально. Бронювання корпуса сто шістдесят, сімдесят, п'ятдесят, бронювання башти двісті сімдесят, сто двадцять, п'ятдесят. Тобто, якщо дивитися от прямо на машину, то ми можемо побачити, що в нас Ен Ел Д в районі двісті шістнадцять міліметрів. Ну, в основному буде пробиватися без проблем. В Л Д двісті двадцять вісім, тобто базовими снарядами під прямими кутами не завжди буде пробиватися, тому що у багатьох машин в районі, так само як і в цього Звілінга, двісті двадцять міліметрів, тобто буде дуже часто відтанковувати. Я вже не кажу, коли ви, наприклад, будете от під кутами його виставляти, тут, тут взагалі двісті п'ятдесят міліметрів, але оцей скос відкривається в районі ста шістдесяти п'яти міліметрів.
Е, далі дивимося по башті, що у нас є. Вона доволі непогано броньована в районі двісті сімдесят чотири — двісті сімдесят міліметрів. Тобто базові снаряди всі буде витримувати практично, голда деяка може проходити. Якщо, наприклад, дев'яті рівні, зрозуміло, десяті рівні, це взагалі без питань будуть голдою прошивати, особливо кумулятивами. Але все ж таки бронювання в башті є, скоси, звісно, там приведена броня більше трьохсот міліметрів, все зрозуміло. Але є і в свою чергу такий дах під деякими кутами, можливо, буде й пробиватися, тому що тут приведена броня в районі ста шістдесяти міліметрів. От е, такі у нас, друзі, справи. Тобто, в принципі, в принципі, машинка від рельєфу зможе грати, тому що хороші у неї е, кути, це само собою. Тобто, можливо, вона буде й непоганою, тому що, серйозно, перезаряджання між пострілами нормальне, кути нормальні. Е, потім е, ця, як і башта броньована, ну, можливо, і непогано буде. Давайте далі подивимося, що у нас є. По рухливості тридцять вісім вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності п'ятнадцять тридцять вісім, друзі. Тобто максималка, звісно, невисока, питома потужність, слава Богу, не сама найгірша. Комплекс підвищення рухливості Т три або трофейний турбонагнітач сто відсотків, друзі, сто відсотків. І апнемо ми ці показники приблизно до сімнадцяти питому потужність. Ну і відповідно сорок три буде кілометра у нас вперед, там вісімнадцять назад, наприклад, ну плюс-мінус. От у нас виросте так динаміка, тобто стане доволі така хороша. Швидкість повороту шасі двадцять вісім шістнадцять, також і апнем буде тридцять з хвостиком, але це не швидко, зрозуміло, це у нас важкий танк, тобто динаміка не сама найгірша, слава Богу, але треба апати це само собою. Скритості ніякої немає, чотири дев'ять нерухома машина, два сорок п'ять під час руху і по спостереженню триста вісімдесят метрів, тобто не дуже багато. Пересвідчувати ми нікого не будемо, зрозуміло, ми важкий танк, який буде грати від першої, від другої лінії, але в основному від своєї башти. Інколи В Л Д буде відтанковувати, от так немає ніякого сенсу підставлятися. Ну, якщо от сюди вам стрілятимуть, звісно, не будуть пробувати, але оце буде пробуватися, там ми бачили в районі ста сімдесяти, по-моєму, міліметрів. До речі, давайте подивимося, я не подивився. До речі, до речі, до речі, давайте виведу, що у нас по бортах. Тут є фальш-борта. Якщо під гострими кутами, то в нас тут двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять дев'ять, але верх сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят три. Тобто немає ніякого сенсу дуже від борту когось розводити, тому що дуже часто будуть пробивати, друзі. двісті тридцять міліметрів це не дуже багато, тим паче ще цей скос відкривається, це все зрозуміло, ну, ясно, ясно, не глянув, але нічого тут і дивитися немає, тому що бронювання у нас бортів не саме найкраще. Отаку, друзі, машину у нас будуть запихати в оцю додаткову главу бойової перепустки вісімнадцятого сезону. В принципі, вона непогана. В принципі, вона непогана, можна буде на ній грати, тому що кути комфортні, башта відтанковує, динаміка нормальна з трофейним турбонагнітачем або комплексом підвищення Рухливості Т три. До речі, по стабілізації я вам не сказав. нуль сімнадцять в русі, нуль сімнадцять при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти. Тобто в нас стабілізація нормальна. Можна сказати, навіть хороша, як для важкого танку. Звісно, це підтягнеться, буде ще краще. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, а тепер переходимо до тесту і будемо дивитися зміни мапи Overlord. І так, друзі, з випадковим гравцем сформував команди і тепер будемо дивитися на мапу Overlord, що ж змінили. А змінили її доволі так багато, ну от в багатьох, так скажемо, зонах. Особливо ця лінія берегова змінилася, і от та, що по нульовій лінії, дев'ята нульова лінія, там у нас дуже великі зміни. Тут ми бачимо цей балкончик, він плюс-мінус такий і залишився, але пляж у нас практично став відсутній, тому що кармани такі позалишали. От перший карман на нашій базі, і ми ще подивимося далі, як поїдемо, карман той, який на базі противників. У даному випадку. От бачимо, як тут це все виглядає. Ну, грати тут можна, звісно, і потрібно буде, але коли, наприклад, уже команда супротивника в даному випадку буде піджимати всі справи, нашу базу атакуватиме, от тоді це один із варіантів, коли там буде гра. Також тут є зміни. От дивіться, як тут все змінилося, рельєф. До речі, сюди ми вже не поїдемо, бачите, якраз по скелі проходить берегова лінія, оця мається на увазі червона лінія, межа мапи. Отут е, змінили дуже, також змінили дуже, бачимо, що доти змістилися, були раніше отут, а зараз змістилися сюди, плюс до того скелі, от всі справи. Тобто для важких танків тут бодатися тепер буде дуже зручно. Деякі середні танки також сюди будуть їхати, ті, що з бронею, там, ну, це все зрозуміло. Хто куди буде їхати, це вже знаєте, кому де буде зручно відігрувати. Але в загальному, от бачимо, як змінилося оцей карман, який є у е, команди номер два, так скажемо, у ворога також тут зверху ось є кущик, можна буде висвітити, якщо сюди там артилерія, наприклад, буде їхати чи ще щось. Це все зрозуміло. Є от е, така зона, де можна скотитися або піднятися. Бачимо, тут так само в скелю упирається червона лінія, тобто далі ми не поїдемо. Далі ми не поїдемо, не проскочимо там аж ніяк. Через воду не проскочимо. Тут так само от частинка пляжу. От ми її проїжджаємо. Ну, вона подібна до того, що в команди номер один, от зеленої, за яку я граю. От подібна оця частина мапи до тієї, що там. Тут так само от наверху у нас є доти. У нас є доти.
А, також, якщо тут подивитися, ну тут ніяких змін ніби немає. Дивіться, от тут, де е, оця зона от, центральна, вона не змінена. Вона не змінена, в принципі, плюс-мінус так і залишається, але в нас дуже великі зміни в зоні дев'ятої нульової лінії, тому що це йде своєрідне таке розширення мапи, тобто в нас воду забрали і пляж повноцінний, але розширили зелену зону, друзі. Розширили зелену зону, от давайте подивимося, що тут е, по факту змінилося. А змінилося доволі дуже. Бачите, це вже нова частина, можна сказати, йде. От дивіться, тут будинки, кущі, заборчики, якісь дерева, оці всі справи, це все зрозуміло. Тут можна буде на СТшках, на ЛТшках ганяти, висвічувати, ховатися. Дивіться, рельєф який, кущики, тобто і ПТшки сюди будуть ставати, е, ну, сто відсотків, тому що тут якраз підходяща така зона, є куди відкотитись, заховатися. Бачимо, дивіться, якісь камні, скелі, от, ну, доти. Бачите, тут змінили прям конкретно, це, грубо кажучи, нова частина мапи. Грубо кажучи, це нова частина мапи. Бачимо, що тут не просто поле, а от рельєф, якісь укриття, камні, доти, будинки, от і так далі, і так далі. Змінилося, нормально так змінилося. І дивіться, і тут змінилася зона. Вона була не така широка, бачите, тут острівець з'явився з кущиками. Тобто, може, якась ЛТшка залетіть, чи ще хтось там стояти, ну, наприклад, коли треба буде. І ця зона, от дивіться. Дивіться, що тут. Тут у нас скеля. Тут у нас скеля. Ну, будинки, забори, так само, як і з того боку. Тут можна заховатися навіть в деяких випадках. Так, заховався там, ну, грубо кажучи, дерево завалив. Стоїш, хтось там виїжджає, постріл зробив, заховався. Ну, наприклад, звісно, не обов'язково, але все ж таки. Бачите, вийшов гравець, а він просто розбився. Ну, в загальному ми подивилися, друзі, які в нас зміни от по цій мапі, тому що змінилася берегова лінія і змінилася конкретно от оця зона, де я тільки що проїхав, зелена зона, вона взагалі зроблена з нуля. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте, що ви думаєте на рахунок змін мапи, що ви думаєте на рахунок оцієї колаборації додаткової цієї спецглави бойової перепустки вісімнадцятого сезону і на рахунок Е шістдесят п'ять ZWILLING німецького важкого танку восьмого рівня з двома гарматами. Ще раз дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.